Всесвіт футболу фавбет офіційний партнер футбольного клубу Лівий берег. Запрошуємо вас на перегляд трансляції. організатором, якої є футбольний клуб Юкса, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів учасників ПФЛ. Професіональна футбольна лія представляє матч 12-го туру вет першої ліги з футболу сезону 2025-2026. і ми станемо свідками зародження нового київського дербі юкса лівий берег правий берег проти лівого берега Після застуди сьогодні не потрапляє до заявки. а Зараз лівий берег розганяє свою атаку. От зразу на хвилин коли тягне м'яч. сам, Савіде на Савстала. Шаста пробиває баранцов, рятує, вибиваючи ногами. Перший момент у нас на 26-й секунді цього поєдинку. Сьогодні від нього очікується особлива загроза. І цікава реакція центрбеків. Юкса зараз вони перехоплюють м'яч. Вава на парагвай, Пас не проходить, але м'яч знову повертається до вави. Вава можна бити. Здалеку вава пробиває по воротах. Але Роман Жбурко. Тут спокійно і впевнено забирає м'яч своїх рук. Момент, який виник був у лівого берега, на йому проходить момент вави. Пробив він здалеку. Все таки Лебедів на м'ячі. Він може пробити в принципі звідси, але мабуть таки буде подача. Лебедів біля м'яча лівою ногою. Сергій Лебедів. Удар по воротах чи це була подача? М'яч підкрутився і е, все-таки опиняється у руках е, Романа Жмурка. Не без дотику від гравців. Обох команд дивимося. Повтор Лебедєв подавав. М'яч опускався, міг бути відскок від землі, але все-таки навіш штрафний майданчик. Іде крос туди. Подача вава зачепився і продовжує м'яч. все-таки ні. М'яч знову у юкса. Лебедєв, подача. І арбітер мовчить. І ми чекаємо повтор епізоду. Здавалось би, була гра рукою. Але арбітер мовчить в цьому моменті. Ми чекаємо на повтор. І що там відбувається? Чуємо ми свисток арбітра. Дивимося. Ми підняли руки над головами своїми гравці-юкса. Розводять вони руками. Чіпляється з м'яч гравці лівого берега, але ненадовго у вандела м'яч забрали. Ситников удар по воротах здалеку наважився на удар Микита Ситникова. Але Роман Жмурко тут як тут по суті. Нічого там небезпечного не було. Дивимося Микита Ситников. Побачив він можливість пробити поворотах. Ну і пробив. Балаби неточний. Вандел подає в штрафний майданчик. Удар поворотах Баранцов! Дивимося, ми повтор подав класно і порушував правило. Все-таки так, все таки був фол від Назарія Воробчака. Допомагав він собі, вибиває вперед. Тож виграє відбір. Балаба піднявся високо. І атака зараз лівого берега. Передача проходить на шастала. Шастал прострілює на 11 метрів. Удар воротах. Мендел пробиває, пробачає зараз Мендел Юкса. Який момент виникає у лівого берега на 53-й хвилині? Дивимося, повтор. Дмитро Шастал він вирізає класнючу передачу на Вендела, якого залишили без опіки в цьому моменті. Була відіграна вже оборона хрестоносців. Парагвай кому ж зробить передачу Парагвай. Парагвай п'ятою хитнув не на Лебедєва в центр поля на Євдокимова. Євдокимов на ударній позиції падає Антон Євдокимов і знову мовчить. Арбітер знову вся увага зараз була прикута на Ярослава Леськіва, але арбітер мовчить. Дивимось, Антон Євдокимов продирався туди вперед. І потрібно ще раз дивитися цей епізод. Так, євдокимов тут зберіг м'яч для своєї команди, падає Євдокимов. Парагвай буде виконувати Парагвай, подача в вся майданчик Балаба не був. Він першим на м'ячі. Чи тягнули тут Назара балабу? Тут знову апеляції бік арбітра. Він знову не бачить, показує Андерсон Рібейру, що тягнули тут його е, за футболку. Ми зараз розберемо цей епізод знову, але буде подача від Парагвая. Подача жмурко на виході. Тут Вова перший на м'ячі. Пробуває поворота і знову Кутовий для юкса. Знову кутовий. Дивимося повтор першого епізоду, коли тягнули Назара Балабу. Ось сьогодні арбітерські рішення. Вони стоять визначальні в матчі. Дивимося. Ну так, здавалося, що тримав за шию Назара Балабу. Суперник. Але Атака зараз лівого берега. Сімон Галоян. Передача точна, Олег Соколов. Соколов. Соколов вже в штрафному майданчику. Передача назад. Дмитро Шастал. Шастал під праву ногу. Шастал пас у центр. Банада пробиває поворот Іван Банада! Моменти ще який виникає у лівого берега. Євген Банада розрядив свою гармату, підключився він до атаки. Це гравецький володіє класним ударом. Дивимося без опіки, був м'яч класно опускався і міг бути забитий м'яч, але пролітає він повз ворота. Там все в межах прав. Тим часом атака лівого берега. Пас у Центр. Зараз Шастал. Шастал під праву ногу собі шукає можливість в поворотах. Шастал Рикошет від Сидоренка. Добивання, який момент виникає у лівого берега. Здавалося, що м'яч уже у воротах і моменти ще знову у 90 у 29-го номера лівого берега у Вендела дивимося. повтор, Шастол пробив. І Сидоренко відчуває там перешкоджав проходженню м'яча. І удар від Вендела просто наднебезпечний. У лівий берег відчуває, що може забити і буде тиснути, буде атакувати, але може і пропустити. Але зараз вони заробляють дуже небезпечний стандарт. Дмитро Шастал. В епіцентрі епізоду дивимося повтор, що ж Там трапилось Підкат від Євдокимова, Ну так, тут порушення правил було, тут безумовно. Але безгірчичник. Шастал подає в штрафний майданчик. Виграють боротьбу гравці Юкса, але м'яч знову опиняється у Шастала. Шастал. Продовжується атака лівого берега. Поправка головою, але прямо на Астахова. Астахов виконує подачу. М'яч пролітає усіх гравців, але опиняється зараз у ногах гравця. Лівого берега удар поворот і добивання і арбітер вказує на центр поля. Лівий берег на 89 й хвилині вражає ворота Кирила Баранцова. і прогавили там на дальній стійці. Давайте дивитися. Подача Астахова м'яч не вийшов за межі поля. І здавалось би, нікого з гравців там не було. І м'яч відскочив до Гунічева. Гунічів закинув подача на Самара, який був без опіки, який Євген Банада. Ну там апеляції з приводу офсайду. Ну і апеляції з приводу того, чи не покинув м'яч до того, як подав Астахов. Показує оборонцям, куди потрібно йти. Баранцов. Закидає в штрафний майданчик. Боротьба у карному триває. і Фол в атаці сигналізує арбітер Роман Жмурко на газоні. Ну і лунає свисток арбітра. На цьому все у зустрічі. Ну Лівий парі юця зараз іде спілкуватися з арбітром. Так, вони сьогодні в багато в чому не задоволені, але тисне руку Антон Євдокимов Ярославу Леськіву. Ну і в пам'яті болівальників це однозначно епізоди. Ось особливо ось цей непризначний Лебедєв подавав. Твій всесвіт футболу. Фавбет. Офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег.